Привіт! Сьогодні поговоримо про астрономічні події на небі вересня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку, як зазвичай, я розкажу про власні спостереження. Більшість моїх спостережень в телескоп я провів на початку місяця. Про них я зробив окреме відео, ви можете подивитися його, натиснувши на підказку в правому верхньому куті. В основному було знято планети, а саме Марс і Юпітер з Сатурном. Ще я сфотографував Уран, але детальнішого фото, ніж це, я зробити не зміг, тому я його не беру до рахунку. Не варто також забувати про таймлапс Персеїд, хоч самих Персеїд там і немає. До речі, те, що я спочатку прийняв за метеор, також було супутником. Ну, наступного разу в мене буде краще. Цього місяця я спостерігав мало, і не тільки через хмарну погоду. Можливо, дехто з вас знає, оскільки я опублікував це у спільноті мого каналу, нещодавно я змінив телескоп. Якщо детальніше, то перейшов з Skywatcher Maxwell дев'яносто E Q один до Skywatcher сто тридцять шістсот п'ятдесят E Q два. Наразі тільки у мене цей один телескоп, сто тридцять. До нього я докупив трохи аксесуарів для початкового астрофото, тож вже на початку жовтня буде зібраний другий мій астросетап, якщо це так можна назвати. А поки я чекаю доставки, я провів лише одне спостереження в нього. Візуальне, звичайно. Можу сказати лише одне. Різниця між апертурами в дев'яносто і сто тридцять міліметрів дійсно дуже значна. Я зміг побачити насправді досить багато таких об'єктів глибокого космосу, котрих в МАК я знайти не міг. Добре, тепер про планети. Варто сказати, що час спостережень і видимість планети чи події я враховую за географічними положеннями Києва. Меркурій у вересні взагалі не придатний для результативних спостережень. Венера також не найкраща у вересні, проте можна пробувати ловити її перед світанком, невисоко над горизонтом на східній частині неба. Оскільки вона буде дійсно дуже низько, краще обрати місце спостережень з відкритим східним горизонтом. Марс спостерігатиметься весь вересень. Він поступово набирає яскравості і кутових розмірів до свого протистояння. Сходить без десяти одинадцята вечора на початку місяця та о пів на десяту вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південно-східній частині неба близько п'ятої години ранку. Яскравість Марса зростає від мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих до мінус нуль цілих шість десятих впродовж вересня. Юпітер спостерігатиметься весь вересень. Він набирає яскравості до свого протистояння. Сходитиме о пів на дев'яту вечора на початку місяця та о пів на сьому вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба без п'ятнадцяти третя година ночі на початку місяця та о пів на першу години ночі наприкінці місяця. Яскравість Юпітера зросте від мінус дві цілих вісімдесят сім сотих до мінус дві цілих дев'яносто чотири сотих впродовж вересня. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме вересня він стане у велике протистояння. Детальніше я розповім далі у відео. Сатурн спостерігатиметься весь вересень. Після свого протистояння чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня Сатурн поступово знижує свою яскравість, проте він досі має хороші умови для спостережень. Сходитиме о сьомій вечора на початку місяця та о п'ятій вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба, о півночі на початку та без десяти десята вечора наприкінці місяця. Яскравість Сатурна впаде від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих п'ятдесят три сотих впродовж вересня. Уран спостерігатиметься весь вересень.
Він поступово набирає яскравості до свого протистояння. Сходитиме без десяти десята вечора на початку місяця та о восьмій вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба о пів на п'яту ранку на початку та о пів на четверту вечора наприкінці місяця. Яскравість урану зростає від п'ять цілих сімдесят шість сотих до п'ять цілих сімдесят одна сота впродовж вересня. Нептун спостерігатиметься весь вересень. Він поступово набирає яскравості до свого протистояння. Сходитиме десять по восьмій вечора на початку місяця та п'ятнадцять по шостій вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба о другій годині ночі на початку та о півночі наприкінці місяця. Яскравість Нептуна залишатиметься в районі сім цілих сім десятих. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте вересня він стане протистояння з Сонцем. Тепер перейдемо до датованих астрономічних подій вересня. третього вересня місяць у фазі першої чверті. п'ятого вересня зближення Венери і зірки Регул на ранковому небі. Відстань між ними складе менш ніж один градус. сьомого-восьмого вересня астероїд Юнона у протистоянні з Сонцем. Це буде найкращим часом для його спостережень. Астероїд досягне сім цілих дев'ять десятих видимої зіркової величини. восьмого-дев'ятого вересня зближення місяця і Сатурна на вечірньому та нічному небі. Відстань між ними складе сім градусів. дев'ятого вересня місяць закриває зірку Тау Водолія, четвертої видимої зіркової величини. У Києві покриття розпочнеться о двадцять першій п'ятдесят два та закінчиться о двадцять другій п'ятдесят сім. Проте краще подивіться час початку та закінчення покриття у своєму положенні за допомогою програм планетаріїв. десятого вересня повний місяць. десятого-одинадцятого вересня зближення місяця і Нептуна на вечірньому та нічному небі. Відстань між ними складе трохи менш трьох з половиною градусів. одинадцятого-дванадцятого вересня зближення місяця і Юпітера на вечірньому та нічному небі. Відстань між ними складе три з половиною градуси. п'ятнадцятого вересня покриття Урану місяцем. У Києві місяць закриває Уран з нуль двадцять шість до першої тридцять чотири. Найкраще спостерігатиметься в телескоп. Час покриття у своєму населеному пункті можете дізнатися в програмах планетаріях, до прикладу в Стеларіумі. п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня зближення місяця і розсіяного зіркового скупчення Плеяди М сорок п'ять за каталогом Месьє на вечірньому та нічному небі. Відстань між ними складе три градуси. шістнадцятого-сімнадцятого вересня Нептун у протистоянні з Сонцем. В цю ніч будуть найкращі умови для спостереження Нептуна. Проте він настільки далеко, що протистояння великої ролі не грає, тому можна спостерігати Нептун весь сезон. сімнадцятого вересня зближення місяця і Марса на нічному небі. Відстань між ними складе три з половиною градуси. вісімнадцятого вересня місяць у фазі останньої чверті. двадцять першого вересня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Вулик М сорок чотири за каталогом Месьє перед світанком. Відстань між ними складе п'ять градусів. Місяць буде виглядати серпиком поряд із зоряним скупченням. двадцять третього вересня місяць закриває зірку Ета Лева, третьої з половиною видимої зіркової величини. У Києві покриття не спостерігатиметься. Щоб його побачити, бажано спостерігати південніше сорок дев'ятої сорок восьмої широти. Для спостережень підійдуть такі міста, як Чернівці, Одеса, Дніпро, Миколаїв, Херсон, весь Крим та інші південні території України. Хоч їм, мабуть, зараз не до астрономії. Час покриття у цих містах чи іншому положенні можете дізнатися у програмах планетаріях.
До прикладу, в Стеларіумі. двадцять п'ятого вересня зближення місяця і Венери на ранковому небі. Відстань між ними складе два градуси. двадцять шостого вересня новий місяць, а також Юпітер у великому протистоянні з Сонцем. Тут я трохи поясню. Протистояння – це момент, коли Сонце, Земля і даний об'єкт потрапляють в одну лінію, якщо дивитися ніби зверху. Крім того, в цей час даний об'єкт сягає своєї максимальної видимої зіркової величини для спостерігача із Землі. Як відомо, звичайне протистояння Юпітера трапляється кожні тринадцять місяців, але раз на дванадцять років відбувається велике протистояння Юпітера, коли планета перебуває біля перигелію своєї орбіти. У цей проміжок часу кутові розміри Юпітера для спостерігача із Землі досягають п'ятдесяти кутових секунд, а яскравість практично мінус третьої зіркової величини. Саме тому під кінець вересня та на початку жовтня будуть найкращі ночі для спостереження Юпітера. І, як цікавий факт, диск Юпітера, не кажучи вже про його супутники, в час протистояння та його околицях можна спостерігати навіть в невеликий бінокль, наприклад, бінокль десять на п'ятдесят. Це були всі датовані події, але крім того є ще трохи цікавої інформації. Для любителів полювати на об'єкти глибокого космосу. Підходящими для вас будуть ночі до шостого вересня та після двадцять першого вересня. Ем ка ес спостерігатиметься. Детальніше про нічні польоти ви зможете дізнатися на сайті heavens above крапка com, а про транзит ем ка ес по Сонцю чи місяцю дізнаєтесь на сайті ай ес ес Transit Finder. Проте пам'ятайте, що на прогнози далі ніж два тижні не слід орієнтуватися, оскільки орбіта ем ка ес постійно коригується. А ось сезон сріблястих хмар вже, мабуть, закінчився. І декілька слів про комети. Комета C дві тисячі шістнадцять K два PanSTARRS, про яку я робив відео, наразі в Україні знаходиться занадто низько для спостережень. Звичайно, віднайти в телескоп її можливо, але через вплив атмосфери ви побачите не комету, а скоріше мильне мило. Тому зараз краще звернути увагу на комету сто сім пе Вільсона Харрінгтона, приблизно сім цілих шість десятих зіркової величини, згідно зі Sky Safari. Вона зараз спостерігається вранці, доволі високо над горизонтом. І, в принципі, це все. Буду вдячний за лайк чи підписку. Дякую за перегляд. Слава Україні!